Зайшов я у двір, правда, не знаю, наскільки <laughs> я правий, що це зробив. От передгір'я такому. От. Стоїть такий будинок. Неймовірно класний. От. І він з каменю. І отака башта наверху. Ну, я не скажу, що там Джульєта, бо балкона нема. Ой, а навіть два поверха у цієї надстройки. Це просто, просто неймовірно. Да. От таке тут, такі тут дива є. Як на мене, це диво. А, покажу вам ще з цієї, а, з цього двора видовище. От, класне. От. І навіть там гори. А, та гора над Санта-Барбара велика. От, от таке, такий будинок. Вас це не дивує?